НАБУ напоролось на системну проблему на ім'я Сергій Ківалов. Директор Одеського теруправління НАБУ Володимир Деулін мав необережність чи дурість восьмого жовтня отримати нагороду з рук екс-регіонала та президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова на заході з нагоди до Дня юриста. Сергій Ківалов – це живий рудимент, атавізм і символ одночасно епохи Януковича, судової мафії і деградації системи юридичної освіти в країні. Все в одному. Поза тим, Сергій Ківалов фігурує як мінімум в двох розслідуваннях, які веде якраз НАБУ. Навіть якщо абстрагуватись від того моменту, що керівник НАБУ йде на урочистості, влаштовані фігурантом кримінального розслідування його ж інституції, отримує з його рук нагороду, що само по собі є ударом по репутації НАБУ, до якого і без того єПитання, але справа навіть не в тому. Справа в тому, що нове типу покоління правників все ще вважає за нормальне тиснути руку людині, яка є одним із символів усього найгіршого і в українській політиці, і в українській судовій і юридичній системах.